Як приготувати коралову воду? Ви придбали пакетик, будь ласка, зверніть увагу, що він має такий сухий, суху таку застібку тут. Ви завжди його закривайте, тому що щоб він не закислювалися ці саше, які є там. Один, одне саше, воно кидається на півтори літри. І якщо ви ще не вмієте пити, то краще, будь ласка, зробіть на літр, зробіть на пів, якщо ви не впевнені, що ви не вип'єте півтори, але випийте його щонайшвидше. Тобто найдовше це за один день. На питання, чи можна допити на другий день, можна. Але майте на увазі, що властивості води все время згіршуються, згіршуються, згіршуються. І е, ми на півтора літри опускаємо одне саше. І так кожен раз. Слідуючи півтори літри, ви знову берете свіженьке саше. Так ви п'єте на протязі дня. Ця водичка робиться дуже м'якою, легкою, вона гарно п'ється, і людина придбає гарну звичку пити воду.